Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов і ми знаходимося в центральній міській лікарні в Білгород-Дністровському. Минулого тижня в цьому місті було запекло. В скандал потрапив міський голова Віталій Граждан, який зараз поруч із нами. Ми прийшли до нього. Віталію, розкажіть, як зараз ваш стан, які у вас пошкодження, який діагноз лікаря, з чим пов'язано це те, що ви тут знаходитесь?
Ну, зараз я знаходжусь у Білгород-Дністровській міській лікарні. Діагноз струс головного мозку, ушиби голови. Стан вирівнюється, разом з тим лікаря, лікарі мені не рекомендують поки що виписуватися, тому що продовжується великий тиск, гіпертонічні кризи, ну, вони раз до другого разу, ну, виявляються у мене. Тому поки ще лікарі кажуть, що потрібно знаходитися у лікарні.
В результаті чого ви отримали ці травми і як взагалі відбувалися події минулого тижня?
Ну, я це розповідав вже в своїх прямих ефірах. Це було вже після проведення обшуку, у мене проводився обшук, і після проведення обшуку, вже я, коли я не міг вийти з кабінету, відносно мене було здійснено незаконне затримання і нанесені тілесні ушкодження.
Розкажіть причину ось цих подій, що саме вам зараз намагаються інкримінувати, в чому була причина обшуку і як так сталося, що останні місяці, ну, і продовжується така якась політична боротьба?
Ну, до мене є, як до місь... є претензії лише у органів прокуратури. Біляївський прокурор, прокурор прокуратури Шведчиков, процесуальний керівник, саме він мені зачитував підозру, що є, ну, вірне, зачитував, щось зачитував, але він вважає, що підозра, я не розумів, що він там мені зачитує, тому що я знаходився у кайданках при нанесенні мені тілесних ушкоджень з струсом головного мозку. Разом він намагався мені щось читати. Як я розумію зараз, це, це те, що я якоби наніс Григорію Мельниченка легкі тілесні ушкодження.
сьомого липня це відбулось у приміщенні міської ради, так?
сьомого липня, да.
Розкажіть про ті райони, про ті події, що тоді відбувалося, що стало тоді причиною конфлікту?
Приміщення районної ради, зали районної ради, да. Дивіться, <laughs> саме, саме головне, що В цьому випадку мені було <laughs> нанесено тілесні ушкодження, і під час, після того, як мені нанесені були тілесні ушкодження, мене питаються якось звинувачити в тому, що я наніс тілесні. А разом з тим, ну, є відео, повне відео, що, що проходило на той сесії, і там видно, що не я побив Мельниченка, а саме він мені побив, тому що така сама справа є відносно Мельниченка, де у мене легкі, легкі, тоді були легкі тілесні ушкодження, і, і саме він наносив мені удари кулаком. Но слідство чомусь одну справу розслідує, а втору справу не розслідує, таку ж саму, і мені виносяться такі от претензії.
А цікаво, що стало причиною саме конфлікту з Мельниченко, що відбувалося до цієї сесії?
Дивіться, це дійсно дуже, це, це все заходить, було раніше, а саме все почалося з того, що у нас, по-перше, була, є території, на, на, місті, на нашому місті є території закладів, які ліквідувалися, і відповідно до вимог закону про місцеве самоврядування в Україні вони повинні перейти до власності громади. Разом з тим, голова райради, маючи тісні зв'язки, там і сімейні, і з Гринівецьким Сергієм Рафаїловичем, він цим постійно користується, тому що у нього багато і до цього було проблем, які вирішувалися сімейними зв'язками. Він все время каже, що мені все можливо, я все можу зробити. І він ще, ще раніше до мене підходив. У нас була територія тубдиспансера у місті, яка теж повинна була прийти до міста. Він і вже її хотів, ту територію теж забрати ще раніше до районної ради. При тому, що він мені особисто казав, що цю територію він продасть на аукціоні, зробить там магазинчики і розпродасть, там можна щось заробити. На що я йому відмовив, повідомив, що це неможливо, тому що ця територія, там ми повинні, я повинен, як міський голова, створювати робочі місця у місті, наповнювати бюджет, а дрібним розпродажем і заробітком, ну це, це дійсно не, не те, за що я прийшов працювати міським головою. От. Після цього у нас вже почалися конфліктні ситуації, тому що я відмовив. І тоді вже в, в, в області було із-за того, що почався такий конфлікт, прийнято рішення, що все ж таки територія, ця велика територія тубдиспансера, вона відійде по закону міста Білгород-Дністровське. Ну, завдяки тому, що тоді я не побоявся, вступив в конфлікт, там, ну, вже там створені робочі місця, і бюджет нашого міста отримує кожен місяць п'ять мільйонів гривень. п'ять мільйонів гривень кожен місяць. Тому що ця територія залишилась, ми її зберегли і там створили робочі місця. Розумієте, да? Продати на аукціоні таку територію два мільйона єдиноразово. А зараз ми маємо п'ять мільйонів в місяць. Кожен місяць. Аналогічна ситуація возникла і з приміщенням колишнього кожвендиспансера. І саме на цій сесії вони намагалися прийняти рішення щодо надання згоди про прийняття цього приміщення в районну раду. <clears throat> Я, як міський голова, більш того, мені було достеменно відомо, що мені повідомили депутати районної ради і повідомили, що Григорій Мельниченко всім депутатам на сесії повідомив, що місто відмовилось від цієї території. <laughs> Ми ж не, ми, я розумію, що ми не відмовлялися, нас навіть ніхто не запитував про це. І я вирішив приїхати на сесію і виступити перед депутатами. Це не тільки моє право, це мій обов'язок донести думку міста депутатам районної ради. Більш того, що <clears throat> закон України передбачає те, що вказана територія должна прийти до міста. А, ну, за це мене і вибрали містяни. Я поїхав виступити, але зіткнувся з тим, що, ну, по-перше, мені вже до цього повідомили, що Мельниченко порушує повністю регламент, повністю на сесії. Затикає рота депутатам, це є і на відео, і порушує повністю весь процес голосування. Більш того, рішення не було прийнято, я приїхав, коли воно не було прийнято. Не хватило одного голосу. І я виступив, роз'яснив депутатам, але під час мого виступу Мельниченко почав затикати мені рота і потім почав ображати. Я вважаю, що ну, це, по-перше, порушення регламенту, порушення закону, і коли він е, вже назвав мене і наркоманом конченим, і е, з, е, голосно почав тикати, про що я йому неодноразово робив зауваження, тому що є і якісь поняття етики, да, між службовцями.
То потім почалось, він встав, пішов до мене, і на відео видно, як я попитався його за плече відштовхнути, і потім після цього він накинувся кулаками на мене, наніс мені декілька ударів на обличчю. Це все є і в матеріалах кримінальної справи відносно нього. Разом з цим, разом з цим
А на якому етапі ця справа?
вона не розслідується, ця справа не розслідується. А я так і розумію, що за проханням теж Гринівецького вказана справа розслідувалась. Більш того, підслідність цієї справи було незаконно, ну як незаконно, є, є постанова обласного прокурора, але разом з тим вона була визначена в Біляївському поліції, там, де мешкає Мельниченко, і там, де у нього є дом рибака, де всі багато знайомих і можновладців приходять до нього ловити рибу, <laughs> там вони можуть спілкуватися, обговорювати питання поза процесуальними, да, і, і ці його просьби, да, прохання. От. Разом з тим, я вже ж у мене є матеріали, багато матеріалів я назбирав, скільки було ним вчинено кримінальних правопорушень з мешканцями цієї Біляївки, де також покривалися його злочини, не розслідувалися його злочини, де є колективні звернення мешканців, у мене ці документи є, ви можете ж їх передати.
Про які саме злочини йдеться?
Вони віджимали ставки, ставки обстрі... Мельниченко з, з бандитами обстрілювали лодку того ж Русєва Івана, сина. Є у мене матеріали кримінального провадження за цією справою, є звернення мешканців Біляївки, які зверталися до голови обласної ради щодо припинення протиправних дій.
В одному з етерів, який Григорій Мельниченко записував ось в останні дні і там викладав у свої соцмережі, він прямо звинувачує вас також про те, що було з міської, з міського бюджету Білгорода-Дністровського виділено два мільйони чотириста тисяч гривень на відновлення бази в Сергіївці, нібито до якої ви маєте також відношення. Що ви можете відповісти йому?
Дивіться, від, ну, відповід, він настільки багато бреше, ну, то, то все, що він розказує, там, це неправда. Більш того, це все перевіряється елементарно, я про це багато розповідав, що, по-перше, по-перше, мені, я не розумію, чому йому відомо, тому що коли працівники ес бе у працювали у мене, вони мене повідомили про незголошення таємниці слідства. І вони мені чітко сказали, що ці от моменти, вони це таємниця слідства. А Мельниченко володіє цією таємницею слідства.
Тобто він порушує в цьому...
Вопрос. По-перше, порушив, по-друге, откуда йому известно?
Ну, це. Вдруг, по-друге, якщо би, ну, щоб перерахувати кошти з міської ради в другу громаду, а Сергіївка і та база відпочинку, вона знаходиться в Сергіївці, куди попала ракета, потрібно винести рішення чи сесії, чи виконавчого комітету, потім це рішення передати в казначейство, і казначейство повинно перерахувати кошти. Тому потрібності у мене проводити обшук, щоб знайти ці документи, зовсім немає. Ці документи можна було взяти в казначействі або в загальному доступу в інтернет, тому що всі рішення підвішуються у нас в загальному доступу, є на сайті. От, тому, якщо ми перерахували би ці кошти, то було би це рішенням, що казначейство без рішень не перерахувало би. Ну, це очевидно, так? А, тому
Тобто такого факту, ну, не було, так?
ми, ми дивіться, за, за весь час, за весь час ми перераховували до Сергіївської громади, в бюджет громади по проханню губернатора та голови військової адміністрації Самокіша, як і всі остальні громади, ми перераховували двісті тисяч до бюджету Сергіївської громади, другі громади перераховували по п'ятдесят, по сто для відновлення будинку дев'ятиповерхового.
Чи, чи, чи це фейк, чи Чорноморський двадцять три, там, де загинула більшість людей.
Да, що це? Це дійсно було і є таке рішення сесії про перерахування двісті тисяч на Сергіївську громаду за, за, за листом Сергіївської громади і за листом губернатора та голови військової адміністрації. Є рішення сесії, є рішення виконкому, є в доступі. Більш, крім цього, ми нічого не перераховували, ну, і ми не маємо права це робити. Тим більше, якщо ми говоримо, тим паче, якщо ми говоримо за якусь частну базу відпочинку, це неможливо <laughs> взагалі.
Угу.
А, ні, такого факту нема, це повна брехня, як і брехня, яку він розповідає. Ну, ви розумієте, людина, у якої немає там совісті, честі, достоинства, він сідає і, і починає щось ліпити, все, що знає, все, що не знає.
Що плануєте ви далі робити? Скільки ви ще будете часу знаходитись в лікарні і які подальші плануєте дії, щоб відстоювати свою позицію?
Ну, ми розуміємо, що я повинен діяти тільки в рамках закону України. Є відповідні процеси. Ну, я теж прошу, ну, я звертався вже і до керівників правоохоронних органів, тут посадових осіб, щоб розібралися в вказаній ситуації по суті і по закону. Для мене важливо, щоб це було в рамках закону.
То те, що відбувається зараз вообще в місті і що робить голова району, голова району, районної ради, да, голова району це неправильно, це він себе так називає, ну, голова районної ради, да. От. Це злочин відносно мешканців нашого міста. Тим паче, містяни, я хочу теж подякувати жителям міста Білгород-Дністровського, там є дев'яносто відсотків підтримка мера в вказаній ситуації, тому що в вказаному, вказаному випадку я захищаю не свої особисті інтереси, я захищаю інтереси нашої громади. Тому що я на виборах обіцяв, що я буду створювати робочі місця, я буду наповнювати бюджет. Щоб ви розуміли, бюджет нашого міста, я коли прийшов мером, я отримав мінус двадцять. Зараз він у нас сто двадцять.
Дякуємо. Ось ми почули актуальні відповіді від міського голови Білгород-Дністровська Віталія Граждана. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свою думку в коментарях. Слава Україні!